Привіт-привіт! Давай розслабимось прямо зараз. Займіть сидяче чи лежаче положення. Дозвольте своєму тілу відчувати себе комфортніше, де б ви зараз не були. Зробіть кілька повних вдихів через ніс та видохів через рот. Дозвольте собі будь-які відволікаючі думки та йдіть за ними, ніби спостерігаючи за тим, як вони пливуть вниз по течії та керують вашою увагою. Поверніть увагу до свого повільного та легкого дихання. І коли будете готові, зігніть пальці ніг від себе, максимально напруживши стопи. На видосі відпустіть стопи, дозвольте їм розслабитись. Спостерігайте, як вам це подобається. Знову зігніть пальці ніг і затримайтесь в цьому положенні. Видихніть і відпустіть всю напругу. На вдосі повільно потягніть ступні на себе, розтягуючи гомілки. На видосі відпустіть напругу. На вдосі знову потягніть ступні на себе, напружте гомілки і затримайтесь тут. Видихніть і відпустіть ступні. Тепер напружте стегна, зверніть увагу на свої відчуття. Не забувайте дихати. І на видосі розслабте стегна. Тепер нехай ваші груди та живіт розширяться на вдосі, як повітряна кулька, що заповнюється повітрям. Повільно видихніть, вивільняючи всю напругу в грудях та животі. Знову наповніть груди та живіт повітрям, затримайте. Видихніть і розслабтесь.
А тепер вдихніть і зведіть лопатки, намагаючись прямо торкнутися ними. Тримайте так і не забувайте дихати в цьому положенні. Тепер видихніть і дозвольте своїм плечам та грудям розслабитись одночасно. Знову зведіть лопатки назад, а грудну клітку вперед. Тримайте. Тепер повільно видихніть. Зараз повільно вдихніть та підніміть ваші плечі максимально, щоб притиснути до вух. Тримайте і слідкуйте за відчуттями. На видосі дозвольте всій напрузі витекти з ваших плечей. Знову зробіть вдих і підніміть плечі вгору. Затримайтесь тут. На видосі відпустіть всю напругу. Далі зігніть руки так, щоб передпліччя тягнулись до плечей і напружте м'язи плеча. Тепер повільно відпустіть скутість та дискомфорт повністю з ваших рук. Зробіть вдих та стисніть пальці рук в кулаки. Зосередьтеся на тому, що ви відчуваєте зараз. Не забуваємо дихати. Видихніть і відпустіть всю напругу, дайте рукам розслабитись. Зосередьтесь на тому, що відчуваєте, коли вони розслаблені. Тепер дуже обережно підніміть голову назад так, ніби ви дивитесь на стелю. Затримайтесь тут. На видосі повільно поверніть голову назад, в положенні, в якому найкомфортніше буде відчути розслаблення. Повільно відкрийте широко рота до максимально можливого положення і затримайтесь так. На видосі розслабте обличчя, зауважте, як ви почуваєтесь зараз. Знову широко відкрийте рот і затримайте. На видосі розслабте обличчя. Міцно заплющіть очі і зробіть таку натягнуту посмішку. Зосередьтесь на відчуттях. Видихніть і розслабте свої очі та щоки.
Знову сильно заплющіть очі і затримайте. Не забувайте дихати в цьому положенні. На видосі відпустіть напругу. На вдосі підніміть свої брови настільки високо, наскільки їх можна підняти. Видихніть і відпустіть їх, дозволяючи розслабленню максимально легко розтікатись по вам. Дозвольте собі провідчувати, як м'якість тече по вашому тілу. Подякуйте собі, що виконали ці вправи. Зробіть ще кілька повільних вдохів та видохів. Зберігайте це відео і продовжуйте виконувати вправи на розслаблення в зручний час протягом дня. Просто помічайте, які класні відчуття в вашому тілі. Нехай це відчуття розслаблення супроводжує вас протягом дня. Пам'ятайте, що ви можете повернути його собі в будь-який час. Повільно почніть рухати вашими м'язами та порахуйте від 5 до 1, щоб закінчити цю вправу.